Друзі, так що ж робити, коли тебе вигнали з роботи, або тебе там не цінять, або твоя зарплатня нижча, ніж якоїсь прибиральниці? Що робити, як змінити своє життя, наприклад, коли тобі вже за тридцять і в тебе сім'я, і немає коли розпочинати навчатися новій професії, або в тебе маленьке містечко, і там немає іншої роботи, наприклад, є, є тільки робота на якомусь заводі, або на якійсь фермі, наприклад, або там вдома щось ти крутиш, мутиш. Що робити в таких ситуаціях, коли нелегко змінити профіль роботи, або ти не маєш просто того скіла для того, щоб почати працювати на іншій роботі? Давайте сьогодні поговоримо про це в цьому відео. І так, перше, почнемо з того, що нам потрібно завжди розуміти, що це не кінець. Навіть якщо вас звільнили з роботи, не цінять на цій роботі, у вас мала зарплата, це не кінець. Ви не приречені бути там на цій роботі до кінця свого життя. Наприклад, коли я починав е, навчатися в коледжі, я підробив, підробляв у свого брата на автомалярки. Ну, зараз і трішки цим самим приходиться займатися. І так, у мене були, ну, інколи грязні руки в краски, там я приходив на пари, хлопці чуть-чуть там трішки сміялися за те, що його не можна відмити, але, але коли був обід, я розумів, що я можу купити собі хорошу їжу, спокійно провести цей час, міг дозволити собі чашечку кави і все інше. Тобто, е, хоч і це приносило якийсь дискомфорт, але я знав, що в мене є кошти, я знав, заради чого я роблю. А зараз даний скіл допомагає мені в такий період війни, коли, наприклад, на фурах перестали люди гарно заробляти. Зараз цей скіл дає мені змогу заробляти ті самі кошти, не виїжджаючи, не, не від'їжджаючи від дому, тобто бути поряд з сім'єю, ну, дозволяє заробляти ті самі кошти. В своєму житті я навіть пробував і класти тротуарну плитку, і, і займатися деякими продажами, ремонтом автомобілів, і покраскою, і такою звичайною. Я ж кажу, працював і водієм на фурах, і ремонтником. Багато де я попрацював, і дуже добре, коли ти маєш гнучкість для того, щоб змінити в певний момент професію. Ми не повинні нікого виручати все життя. Ми повинні думати за себе і за свою сім'ю, наприклад, або за своє майбутнє. Дуже добре, коли комусь допомогли, але ви повинні розуміти, що сьогодні-завтра ви допомагаєте комусь, але інколи можуть не допомогти вам. Ви повинні розуміти, що доля в ваших руках. Тому, перше, піднімаємо свій скіл. Робимо е, почасовість своєї оплати набагато вищою, чим вона була раніше. Наприклад, якщо ви були прибиральницею якоїсь в якійсь школі, наприклад, і там получали шість-вісім тисяч гривень, це дуже мало, якщо чесно, на наше время, то Зібравши волю в кулак, да, ну, ризикнувши, можна відкрити свою маленьку клін-, клінінгову компанію, да, яка там навіть це буде один співробітник ви, і там може ваша дочка, і ви будете допомагати там прибирати якісь будівлі, якісь дома, це все реально, наприклад. Ну, я не буду зараз бізнес-план якийсь розрисовувати, але, але це все реально. Р-, роблячи в таксі на когось, ризикнувши, купивши там своє авто або відремонтувавши своє, стати працювати на своєму авто, на себе вже, ризикнувши, піти далі, далі, далі. Наприклад, коли ми відкривали гараж, да, ну, ми не знали, буде в нас, будуть у нас клієнти чи ні. Ну, я знав, що в мене є скіл по там, автомалярки, да, і я знав, що в принципі я це витягну. І буквально два-три місяці у нас з'явився клієнт, у нас з'явилися медіаресурси, ми прокачали Instagram, TikTok, який дав, ну, дуже багато клієнтів. Ці соцмережі зараз дуже допомагають в роботі, якщо правильно ними користуватись, так що в плані реклами це все дуже швидко, ну, можна розігнати, це не проблема. Також при зміні роботи вам буде потрібно мати на увазі те, що перше, чи будете ви робити на когось, чи ви будете робити самі. Якщо у вас не буде якості, клієнт ніколи не заплатить вам за це гарні гроші. Якщо у вас буде якість, ви зможете дуже швидко рости, сарафанне радіо ніхто не, не відміняв, і ви зможете набагато швидше построїти якийсь свій маленький бізнес. Це дуже-дуже важливо. Якість і час. Зараз за це люди готові платити. Тобто ми якісно надаємо свої послуги і за короткий час. Четверте, не забувши в ці гонки за грошима, не забути самого себе, не втратити себе. Дуже часто я бачу людей, коли вони вже почали бізнес, вже в них з'явилися кошти, ці люди дуже швидко мінялися, вони ставали не тими добрими і хорошими людьми, які були раніше. Їхній бізнес або робота їх поглинули, і дуже важко було вже спілкуватися з людьми. Вони постійно були в стресі, постійно депресували або наоборот вже вважали, що там удача в їхньому кармані і ви всі тут до дно, а я ось красавчик, де щось добився. Е, можна остатися тою людиною, якою ви були до цього, ну, тільки вийти з цього краще. Тобто, візьмемо такий маленький підсумок, зробимо. Да, от, якщо вас звільняють з роботи, якщо вас не устраює заробітна плата, там, якщо вас не цінять, це не кінець, це не, це не вирок. Потрібно взяти себе в руки, знайти ту нішу, де тебе оцінять і де тобі зможуть заплатити, ну, ті кошти, які реально, яких реально ти коштуєш. Якщо ж ви проживаєте десь в селі або десь в периферії, де, ну, майже нічого не платять, друзі, хай це буде моя думка, але не можна продавати свій час дуже дешево. Звісно, якщо у вас геть-геть немає змоги від'їхати, там у вас батьки, ви прив'язані до господарства, це друга річ.
Але якщо у вас є змога змінити це, виїхати, переїхати в, там, в город, да, так, переїхати в місто і там відкрити щось своє, встроїтись на роботу з більшим чеком, або навіть виїхати за межі поки України, підзаробити, зробити капітал, користуйтесь цією можливістю, не протратьте своє життя задарма, не протратьте його безкоштовно. Тому моє побажання: візьміть себе в руки, оцініть свої можливості і робіть ті кроки, які допоможуть вам не безплатно продавати свій час, а зробити щось, заробити. Ви подумайте про себе, що ви не завжди будете молоді, у вас не завжди буде таке здоров'я, воно тільки з кожним роком у нас худше і худше і худше, і скоро вам прийдеться тратити е, ну, гроші більше на ліки, на те, щоб вже восстанавливати себе, свій організм. А зараз, наприклад, я розумію, що якщо я хоч стану на один місяць, я випаду, у мене не буде вже лишніх коштів на наступний місяць. У мене дуже малий запас. Тобто я розумію, що зараз я поки я роблю, поки я і живу. Тобто я не зможу прожити рік на заощ-, навіть заощадження, у мене їх просто-напросто немає. Тому я зробив собі ви-, такий, можна сказати, висновок, що зараз я буду максимально робити те, що дасть мені змогу в разі, ну, втрати якоїсь працездатності прожити там півроку, рік як мінімум. Тобто він в наступних відео я розкажу, що я буду іменно робити, але е, дуже важливий момент, задумайтесь, скільки ви проживете без роботи. Тому на-, починайте, е, ну, зараз розуміти і міняти те, що, щоб не продавати свій час безкоштовно, тому що в старості вам прийдеться за це дуже гірко пожинати. Всім па-па, думайте.